Так, ще одна новина. Росіяни перебили водопостачання до Покровська. Очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін це заявив. Внаслідок бойових дій зупинена робота модульної фільтрувальної станції, завдяки якій останнім часом Покровськ отримував воду. Відновити її роботу наразі неможливо. І питання, як людям жити далі? На волонтерах далеко не протягнеш. А ви зараз послухайте відео військового, який називає реальні речі. І він каже, що якщо Україна втратить Покровськ, то все, Донецька, Луганська область вся буде захвачена.
Покровський напрямок вони не відпускають, а навіть трошки посилили, тому що це пріоритет, тому що це головний хаб, який може посипати лінію фронту. Вони це розуміють. Так, зараз прийняті дії на посилення цього напрямку, і головнокомандувач прийняв правильне рішення. Ми посилили цей напрямок. Так, не можемо це зробити максимально, тому що ви розумієте, скільки бригад задіяно на Курському напрямку, але якщо ми його втратимо, то ця трагедія буде значно більше, ніж фортеця Бахмут, Соледар, Авдіївка тощо. Це зараз, я вважаю, ключовим центром, який треба втримати.
Якими можуть бути наслідки, якщо, боронь Боже, ми втратимо?
Ну, ми втратимо, там за ним посипеться вся логістична цепочка, посипеться лінія фронту, і ворог може так безперешкодно навіть на волні, на хайповій, і дійти до інших залишившихся в нас міст у Донецькій області.